Друзі, до речі, у нас близько, ми спочатку думали 20 десь відсотків, у нас зараз близько 40% учнів в проєкті «Контент-хата». Це люди, які або втратили рідних на війні, або у них рідні пропали безвісти, або це там військові, які втратили кінцівки. Тобто, якщо ви зараз в чаті бачите там кількість учасників, то можете то мінімум 40% дивитися, що це люди, які навчаються безкоштовно, які, ну, віддали найцінніше для збереження української держави. От, Сергій, тобі слово.
Ось така от історія. Влад, дуже дякую, що поділився цією всією інформацією з нами. Я знаю, ти не все розповів, там історії є такі, які тільки тет-а-тет можна розповідати там найближчому оточенні. Може, колись нашим студентам ми це все розкажемо, побачимо. Бачу коментарі, що люди пишуть: супер, зараз я почну з вами заробляти і буду також допомагати Владу. Класно, крута ідея у вас. Дивіться, ми ні за що не агітуємо, ви можете допомагати тому, кому вважаєте потрібним, але якщо у вас там буде лежати серце допомогти Владу, звісно, без проблем. Отже, дивіться, хто вдруг чудом із вас не був там на попередньому і поза-позапопередньому ефірах, ми ж там видавали зарплату, ви вже бачили, хто не бачив, просто розказую вам. Були люди, які буквально 2 тижні виставляють відео і вже заробили перші гроші, хтось $100, хтось 200, хтось більше, ми це там в ефірі не встигли показати. Були люди, які заробили або стільки ж, скільки на роботі своїй звичайній, або в 2 рази більше навіть, ніж на своїй роботі звичайній, просто працюючи з телефоном. Тобто ми от онлайн видавали зарплати, плюс ви ж бачили, ми багато подарунків подарували, і ми кожен місяць будемо це робити. Тому мотивації у вас більше, ніж треба. Плюс ми зараз думаємо над тим, щоб найкращим студентам за місяць чи за квартал, да, робити особливі якісь подарунки. Тобто, хто більше всього, у кого продажів буде, чи переглядів, чи от залучення, тим ми будемо особливі якісь подарунки робити, тому слідкуйте. Загалом, друзі, все в ваших руках. Ви бачите, якщо хтось хоче, він бере і робить. На все, в тому числі, якась є воля Божа, тому в тому числі тут і В'ячеслав, і Влад, і ви тут всі зібрались, ви тут не просто так, повірте. Це не просто проєкт, де ви прийшли там бабок намутіть, от, перепрошую за слово. Це проєкт, де дійсно от змінюється історія життя людей. Багато людей за діагнозом рак там навіть знаходять для себе мотивацію йти далі.